Привіт! Вітаю тебе на сайті Livesta. Це той сайт, де ти можеш оформити своє замовлення, оформити замовлення для свого клієнта, а також дізнатися всю інформацію про наш товар. Це головна сторіночка. Якщо натиснути ось тут посередині на слово Livesta, ти потрапляєш на основну сторінку. Тут у нас всі акції. Ось твоя акція 30% на перше замовлення, це акції для діючих консультантів, і гортаючи стрілочками можна побачити всі акції, які доступні для консультантів. Гортаємо нижче і бачимо наш актуальний каталог, той каталог, який діє зараз. Натискаючи на нього, ми можемо його гортати як вбок, так і вибрати, щоб він у нас був ось такою стрічкою, і ми його гортали ось так. Гортаючи каталог, ти можеш натиснути на сторінку і вибрати ті товари, які з цієї сторінки тобі сподобались. Давай додамо матовий блиск собі до замовлення. Для цього треба натиснути на ось цей кошик. Закриваємо ці товари на сторінці. Ось так можна гортати цей наш каталог. Вертаємось назад на основну сторінку. Після каталогу в нас є круті ціни. Усі круті ціни – це всі товари, які зараз в каталозі йдуть за класними акційними цінами. Це все, що є зараз по акції в нашому каталозі. Це аж 17 сторінок товарів. Вертаємось назад. Після крутих цін ми бачимо хіти продажів. Хіти продажів – це ті товари, які найкраще продаються, які люблять наші клієнти, і це ті товари, які в компанії продається найбільше. Якщо ми відкриємо цю сторінку, ти побачиш тут товари по черзі. Бальзам з екстрактом кінського каштану – це буде топ-1, кисневий порошок – топ-2, крем проти зморшок зі слизом равлика – топ-3. Тобто це найкращі товари по черзі, які найкраще продаються в нашій компанії. Вертаємось знову на основну сторіночку. Акції, каталог, круті ціни цього каталогу, хіти продажів. І також ми можемо дізнатися про бізнес Livesta, контакти, доставка та оплата, як відбувається, акції, умови та правила користування сайтом, правила ділової етики та Livesta Media Store – це наші презентації каталогів, а також різні сертифікати. Ну що, давай оформимо твоє перше замовлення. Ось тут збоку у нас є три рисочки. Натискаємо на них і бачимо наш перелік категорій. В нас є онлайн, це те, що не потрапило в каталог. В нас є новинки, це те, що тільки нове в цьому каталозі з'явилося. В нас є макіяж, парфуми для обличчя, для тіла, для волосся, для здоров'я, для оселі. Є інструменти, це пакетики, тестери, друкована продукція. І також Martin Line – це підбір наших нових ароматів. Ну що, давай зберемо таке замовлення, яке потрібно кожній родині. Ти вже бачила, що можна, натиснувши на каталог, вибрати прямо з каталогу, а також можна натиснути на категорії і вже з категорії обрати. Ну, помаду ми тобі вже обрали, давай ще оберемо туш. Візьмемо туш з новинок, тому що вони дуже класні. Для цього ми знову ж таки натиснемо на три крапочки, натиснемо на новинки і оберемо ось таку класну підкручуючу туш для вій з новинок. Є, чудово! Ось тут на горі ти можеш перевіряти свій кошик, що ти сюди додала. Слідкуємо за ціною, тому що потім вона зміниться мінус 30%. Так, тобто можна додавати товари з каталогу, можна додавати товари ось так, натиснувши на категорію, додавати товар, а також можна товари шукати в пошуці. Знову ж таки, натискаємо на три рисочки, бачимо зверху з правого кутка лупу і пишемо, наприклад, нам треба дитячий шампунь. Ось він, дитячий банановий шампунь, він великий, літровий, його вистачить надовго, і якщо двоє дітей, також вистачить надовго. Можемо на нього натиснути і погортати всю інформацію про нього. Ти можеш побачити його характеристики, тобто, хто виробник, яка країна виробництва, яка у нього вага, як його використовувати, які є застереження, який в нього склад і для кого він є. Також ти можеш погортати відгуки. Раджу до використання, особливо в когось сім'я, в мене троє діток, недоліків немає. Тобто тут дівчата пишуть свої відгуки, ті, хто вже купував і ті, хто вже пробував. Тобто ти тут, натискаючи на будь-який продукт, можеш побачити все, що про нього написано. Додаємо його також до кошика. Супер! В нас вже є тобі туш і помада, в нас вже є дітям дитячий шампунь для волосся. Давай ще оберемо шампунь чоловікові і тобі, це також те, що потрібно всім. От натискаємо для волосся, і в нас тут буде все. І маски, і шампуні, і кондиціонери. Для цього у нас тут є внизу ось такий кружечок, це фільтри. Можна обрати, наприклад, тільки шампуні, або тільки маски, кондиціонери та маски, тільки фарби для волосся, тільки спеціальний догляд – це олійки, і стайлінг – це Лаки для волосся, пінки для волосся, те, чим ми закріпляємо нашу зачіску. Також можна обрати бренд, можна обрати країну виробництва, який об'єм і для кого ця продукція. Нам потрібен шампунь тобі і чоловікові. Закриваємо фільтр. Так, тобі красиві візьмемо протеїновий шампунь, тому що він підходить для всіх типів волосся, дуже класно очищає і робить волосся блискучим і насиченим. А чоловіку оберемо шампунь для волосся та тіла 2 в одному, тому що вони не люблять, щоб в них було окремо гель для душа, окремо шампунь, в нього буде все в одному. Ось так, супер. Перевіряємо, що ми тут з вами додали. Шампунь чоловіку, шампунь собі, шампунь дітям, туш, помада і давай ще додамо щось для того, щоб митися. Натиснемо для тіла, оберемо для ванної та душу і виберемо собі, наприклад, якийсь гель для душу. От у нас є гель для душу мигдалева вишня, він дуже класно, ароматно пахне, для всієї родини підійде. Чудово! Ось твій кошик, ти його бачиш, все, що ти замовила. Бачимо ціну 1384 гривні. Натискаємо «Оформити замовлення» і вуаля, 1003 гривні. Тобто 381 гривня – це або твій заробіток з цього замовлення, або твоя економія. Де тобі в Єві на касі зроблять знижку в 380 гривень. Так, можна одразу оформляти доставку, можна зберегти замовлення або очистити кошик, якщо тобі не потрібно це все. Можна перевірити своє замовлення, ось воно. Тут можна додати плюсиком, щоб було більше товарів, можна натиснути на хрестик, щоб цей товар прибрати. Гортаємо, перевіряємо все, що ми замовили, а далі у нас ідуть акції. Ви виконали умови акції, це каталог за 35 гривень на наступний уже місяць, щоб ти могла дати своїм клієнтам, щоб ти могла сама погортати. Також, так як ти новачок, ти береш участь в акції «Привіт, Livesta». В нас є три кроки. Перший крок – це от зараз ти тільки взяла собі або вже зробила там замовлення для когось. Маєш 30 балів, тому що в нас ми бачимо 34,7 балів. Якщо ми взяли на 30 балів і більше, тоді нам доступен подарунок. За кожні 30 балів це буде один подарунок, це будь-який товар з каталогу зі знижкою мінус 75%.
Наприклад, бальзам у нас був 169 гривень, ти можеш його взяти за 39,8. Також у нас крем був за 289, ти його можеш взяти за 72,3. До речі, дуже класний крем для обличчя та тіла з оливковою олією. Він 250 мл великий, можна користуватися і жінкам, і чоловікам, і навіть дітям. Давай додамо його як подарунок. Також ви виконали умови акції на те, щоб взяти собі новий консилер. Перший, третій і п'ятий тон. Консилер не всім потрібен, тому брати не будемо. А також, подивись уважно, у нас зараз на останній сторінці каталогу є така акція, що шампунь можна взяти за 99 гривень. І давай твоїй мамі візьмемо розгладжуючий шампунь для волосся з алоє вера, він дуже гарний. У нас тут їх взагалі з цієї серії є три: проти лупи, здоровий ріст для росту волосся і розгладжуючий шампунь алоє вера, він класно миє. Давай мамі твоїй візьмемо ось такий шампунь. Або сестрі. По акції, тим паче, що він 99, а тобі буде 79,20. Ось в нас є наше замовлення на 1120 гривень, 30% знижка і балів у нас 37,1. Натискаємо «Оформити доставку». Тут ти бачиш ті дані, які ти вводила при реєстрації, твій номер телефону. Якщо у тебе замовлення для клієнта, то сюди ти переписуєш дані клієнта, натискаєш «Замовлення для клієнта», і тоді це замовлення поїде конкретно цій людині одразу. Якщо у нас наше замовлення, ми сюди не натискаємо. Гортаємо далі, вибираємо оплату. Можна оплатити через сервіс Портмоне, карткою Visa або MasterCard, можна оплатити через Приватбанк, я так оплачую, можна оплатити по реквізитам банку. Обираємо ваше місто, в моєму випадку це Київ. Обираємо, у нас на Укрпошту перша доставка безкоштовна. Обираємо Укрпошту, вводимо адресу відділення. Ось це моє відділення. Не натиснула. Ось так, є. Бачите, безкоштовно буде доставочка. Можна вибрати нова пошта, склад-склад, тобто на відділення. Можна вибрати нова пошта, склад, поштомат, тобто в поштомат вам прийде посилочка. А також можна вибрати адресну доставку, це коли вам кур'єр привезе додому. Або забрати з нашого складу Livesta, якщо ви знаходитесь в місті Іршава Закарпатської області. Перевіряємо ваше замовлення. Додаємо сервісний збір 15 гривень, який береться за послуги упакування, за коробочку, за упаковку всіх товарів, в стрічку замотати, папір докласти для того, щоб замовлення доїхало ціле та неушкоджене. І натискаємо «Підтверджую замовлення». Далі оплачуємо. Як оплатити, дивись в наступному.